Вітаю на своєму каналі, мене звуть Наталя. Я вам хочу зразу побажати гарного настрою і хочу показати подарунок, який до мене прийшов, абсолютно неочікуваний, але досить приємний і надихаючий. Але в першу чергу хочу подякувати всім, хто відгукнувся на мій збір для 67-ї ОМБР, першого стрілецького, для роти, де служить мій син. Я збирала на запчастини для автомобіля, назбирали ми майже. Ну, я так і думала, що я буду докладати свої гроші, так воно і вийшло. Взагалі, я спочатку взагалі боялася робити збори, тому що я бачила, що дуже багато зборів зависають просто на якийсь неймовірний час, і вони ніяк не рухаються. Ну, можливо, в мене теж так би вийшло, але, в принципі, я назбирала більшу суму навіть, ніж очікувала. Дякую моїм близьким і моїм друзям, які також відгукнулися на збір, а також всі підписники Ютуба, Інстаграм. Дуже вам дякую за всі ваші донати, за поширення, за коментарі. Це все працює. Ще раз дякую. Проплату я здійснила, вставлю тут десь платіж. На зараз мені хлопці ще там фото, відео ще не прислали назад, але я точно знаю, що вони вже запчастини отримали і навіть поставили, тому що вчора, це я знімаю в суботу, а в п'ятницю вони вже на позиції виходили, тому вони дуже поспішали. Це те, що їм прям нагально було потрібно. Ще раз дуже вдячна вам. І проплату я здійснювала не просто так, а згідно рахунку. А також, поки я монтувала відео, мені прислали ось таке фото. Всі дуже вдячні, вони вже на позиціях з відремонтованими автомобілями. Ще хочу показати, що мені прислали таку книгу. Ну, зараз вона вам дзеркальна, я потім ближче покажу. Це подарунок від дружини бійця. Я в'язала шкарпетки підрозділу саперів. Я в'язала шкарпетки, і дружина командира цього підрозділу, вона мені зробила такий подарунок. Я дуже вдячна, тому що людина десь їздила, це книга з подорожі. Я так зрозуміла, що вона десь була за кордоном, і вона з думкою про те, що вона хоче мені зробити подарунок. <laughs> Ну, це дуже приємно, дякую. Цікава книжка, мені дуже сподобалась, я хочу сказати, це книжка від норвежського дизайнера.
Дуже багато жакардів і дуже сміливі кольорові поєднання. Це те, що мені прям кинулося в очі. Я дуже, знаєте, так розчулена, дуже дякую. Звичайно, я в'язала шкарпетки не для цього, але це дуже приємно. Дякую.
Пропоную погортати мій подарунок, надихнутись гарними виробами, багато жакарду. Зараз все побачите на свої очі. Це норвежський дизайнер Керрі Хеснес. В неї є інстаграм-сторінка, вона є на Ravelry, в неї є свій сайт. Ось це книга, вона дуже багато книг по в'язанню видає, і це, в принципі, свіже, 22-го року. Це точно не перша книга і, можливо, навіть і не остання. Зразу зустрічає дуже гарне фото. Мені дуже подобається цей жакет. Ось, власне, цей дизайнер. Вона також займається і фотографією. Взагалі, вона займається всім, що так чи інакше зв'язано з в'язанням, з трикотажем, з пряжею і подача. Бо подача виробу, вона теж важлива, ми це все знаємо. Цей жакет мені дуже подобається. Саме те, що мені кинулось в очі, це в неї дуже гарні кольорові поєднання, такі прям сміливі і яскраві, чи навіть якісь агресивні. От, наприклад, тут така осінь, це і земля, і сонечко, і небо, і оце листя осіннє дуже гарне. Подивіться, який кошик чудовий. На кошик тут немає опису, але, в принципі, тут дно по колу зв'язано, і тут така груша далі йде. І теж, до речі, жакардом. Ну, цікаво. Тут багато обробки, яка не резинкою. От, до речі, теж от іноді пряжа є така, що просто ну, дуже гарні фото, да? Пряжа є така, що вона просто не тримає цю резинку, і було б непогано чимось обробити іншим. От, наприклад, тут два таких валика двох кольорів різних. Теж подивіться, як гарно тут оброблено. Тут таким руликом з виворітніх петель, тобто це лицьова гладь, яка закручується. А тут візерунок. Оце візерунок, оце візерунок. І фотографії, да, вони так би мовити, таким фоном ідуть до виробу. Це така прям Герда зі Сніжної королеви.
Оцей візерунок в неї там, ви побачите, в декількох варіантах є. Вона його, от, ну, узор один в різних кольорах, і оці якісь такі, вона його по-різному подає. Дуже гарно, мені подобається. Теж подивіться, все обв'язано руликом іншого кольору, дуже гарно. І застібки тільки зверху, манжети теж руликом обв'язані. Це теж така прям зимова казка. Да? Так само, отут може і резинка, а тут от і жакард теж, і обв'язка такими руликами. Ось спинка, бачите? Мені здається, що це зшивний виріб. Ну, просто тут, до речі, все англійською мовою, я не дуже розумію, що до чого. От бачите, тут жакард дуже гарно показано. І тут обв'язка ця така контрастна. Контрастні обв'язки дуже гарно виглядають. Тобто весь виріб біло-голубий, так, а тут такі обв'язки прям акцентні. От вона дуже вміє з кольорами. Це просто те, що мені кинулось прямо в очі, коли я тільки розгорнула книжку. Жакет зшивний, понизу активний візерунок, можливо, ще по манжетах. А тут просто такі нерегулярна резинка. Дуже мені подобається оцей светр, він просто бездоганний. Тут все мені подобається, і колір, і сам жакард цієї круглої кокетки, і низ трохи жакарду. І подивіться, тут горловина подвійна з таким об'ємним ще й візерунком. Ну, дуже цікаво. Саме ця кофтина на обкладинці. Дуже гарне фото, подивіться, теж такий рожевий, дуже схожий ще й з льодом, наче мороз. Ну, фотографії дуже гарні, мені подобається. Тут скрізь вони, я просто не показую, бо чому я зробила закладки, щоб авторських прав тут. Причому я вам хочу сказати, тут червоний різний, він і більше до помаранчевого, і більше є до коричневого, і просто червоний, і зелений. І, ну, це такі, знаєте, це треба вміти дуже гармонійно поєднати такі відтінки. Гарний жакет, теж зшивний. Це видно, що тут дуже така проста конструкція, тобто в'яжеться окремо деталі всі і потім зшивається. Стійка, чи це вона так просто сфотографована, наче вона тут йде кутиком, а тільки по спинці вона так, тобто тут не закриває чи що. І мені подобається, що вона саме подовжена така.
Тут спинка, подивіться, яке фото поряд. Ну просто <laughs> відображення оцих жакардових кольорів. Да? Ну, гарно, от стієчка, і от я не зрозуміла, чи вона там закриває горло, чи ні. Я б робила з закритим горлом і гудзики по повній, бо так якось воно мені не зрозуміло. Візерунок, до речі, знаєте, він зараз дуже багато гуляє Інстаграм і Пінтерест, він є скрізь. Майже немає обробки тут внизу і по рукавах, є тільки отут по горловині, і те вона така розслаблена. Зшитий виріб, видно, що такі прямокутники і рукавчик дов'язаний. Ось такий жакет, смужки, теж погралась з кольором. На планці також є смужки, причому отут смужки виворітніми петлями пров'язані. Тобто все гладдю, а тут смужки виворітніми петлями. Ну, скоріш за все, тут якраз не зшивний виріб, а зв'язаний цільним. Кругла кокетка теж ефект сам, ну, гарний малюнок, але подивіться, і рожевий з червоним. Це дуже рідке поєднання, дуже рідке. Теж подвійний валик, це є насичений рожевий і яскравий рожевий, помаранчевий. Ну, це жовтий такий, не дуже яскравий такий жакет мені сподобався. Знаєте, тут візерунки трошки, то тільки по рукавах і отут, і ще є з боків, буде там модель, побачите. Ну і гарний дуже колір. Мені сподобалась ця модель, теж шивна, прямо по плечу сидить. Реглан, візерунки активні тільки внизу, тут іде нерегулярна резинка. І теж обробка, бачите, не резинкою. Простий жакард, повністю зв'язан. Тут якраз резинка подвійна 2 на 2, дві виворітні, дві лицьові, лицьові схрещені. І високі такі, бачите, манжети, і тут понизу обробка. Кругла кокетка. Просто дівчина сонях. І дійсно тут фотографія така, ну просто відображає. Ну, от вміє вона поєднувати кольори, що тут скажеш. Дуже важко поєднати, коли їх багато саме. І фіолетовий, і синій, бордовий пробігає. Ну, Є талант у цій людині це робити. Дуже ніжне поєднання, ефектно. Мені оце дуже подобається. Блакитні, такі якісь дуже розмиті пастельні кольори і трохи акцентного кольору. Візерунок. Косичка, шишечки. В неї дуже багато, в основному йдуть вироби, я подивилась, десь 330-360 метрів на 100 грам. Вона в'яже в основному таким метражем. Немає тут ніяких креслень. Мені це не дуже сподобалось, тому що я не розумію, що там написано, а по кресленням я б зорієнтувалася, як зв'язано і все. Ну, мені тут буде важко. Так, ще хотіла показати, що тут є обробка така, скоріш за все, гачком, взагалі контрастною ниткою, ще з люрексом. Ну, тут <laughs> вона експериментує, не боїться цього. Є тут чим надихнутись, наче проста річ, теж зшивна, смужечка, нерегулярно, тут 4 рядочки, тут 2 рядочки. Тут якраз резинка 2 на 2, лицьова схрещена. Вкорочений такий джемпер. Кругла кокетка, мені тут подобається об'єм. От той, що він такий об'ємний, тобто не по фігурі, як забагато в'яжуть, а тут якраз такий є об'єм. Але, скоріш за все, тут буде провисати, ну, саме в мене спина буде провисати. Зшивний виріб, ще такий, бачите, дуже спущене плече, все зшивне і тут, і тут. Гарний такий візерунок по боках і на спині він також є. Теж жакард і, бачите, низ оздоблен ажуром. Дуже літня кофтина, також тут і рожевий, а тут далі пішов і блакитний, і жовтенький, і помаранчевий, ще й обробка таким зеленим яскравим, як травичка. Фото от таке я хотіла вам теж показати. Бачите, і на манжетах теж обробка от така. Ще цей жакет мені дуже подобається. Я бачу, що тут теж застібка тільки зверху до грудей, так, зшитий. І оці пупирки. Тут йде виворітні петлі і одна лицьова. Ось пупирки ці. Гарно, гарно. Оце той візерунок, що я казала, що він багато дає, от, але він поєднаний з тіньовим візерунком. Знов той же самий візерунок, трохи по-іншому розставлені акценти, інший колір, виглядає по-іншому, все зшите, знов таки оці валики виворітні, подвійні. Дуже гарно.
Пам'ятаєте той жакет, що я показувала, по рукавам йшли такий візерунок і по планці, точніше по обробці навіть жакету, так? Після підрізів чи до підрізів, я не знаю, як тут зверху вниз, знизу вверх. Мені подобається <laughs> оцей варіант, тому що я, наприклад, люблю А-силует, мені подобається. І це якраз те, чого не вистачає іноді. Тут іде візерунок такий стислий, а далі йде на розширення. Ну, цікавий варіант. І в тому жакеті зроблено так само. Але за рахунок того, що вдало поєднання кольорів, воно виглядає дуже яскраво. Ще й на рукавчиках, бачите, тут виворітніми петлями, тобто, скоріш за все, це хустковий візерунок, і сюди ці кольори вставлені, дуже класно. Тут якраз резинка обробка йде. Для себе я побрала більш вільну посадку. Ну, візерунок все ж таки теж гарний. Тут зшивний, але по колу зв'язано саме там, де є жакард. Ну, це зручно по колу, все ж таки в'язати, нічого розрізати не потрібно і все таке. Так. Це дуже ніжно. Тобто в неї, бачите, моделі різні. Вони є і повсякденні, і святкова річ. Тут є і сріблом таким обв'язка є, і по горловині, і ось тут окремо рядочки пров'язані. Це реглан, але виділена ця ажурна полоса. І ще й вона оце оброблена сріблом тут окремо потім. Сріблом оброблені низ, горловина. Тут хустковий, скоріш за все, візерунок. Дуже, дуже так цікаво, правда? Так, ну, це такий дуже довгий жакет. І я хотіла показати вам, що тут, бачите, обробка. Це якась тасьма тут, ткана тасьма. І це остання річ. Ну, що тут скажеш? Гарно і все. В цьому виробі є резинка скрізь. Обробка йде і виворітніми рядами, і тут, і по низу, і по манжетах. Ну, дуже гарно.
Буду з вами прощатися до нових зустрічей у нових відео. Всього вам найкращого. Слава Україні! Слава нашим героям і захисникам!